У нас п'ятниця, 6 січня 2023 року, 9 година 3 хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бидлоті показувати, хто є хто. Бо їй дуже важко з її мізками зрозуміти, хто є хто, хто чого прагне в країні в нашій, хто до чого стремиться, що хоче зробити. І навіщо нам такі держслужбовці, котрі будують такі незаконні новобудови, допомагаючи злочинцям збагачуватися. Майже 50. Знову підселяють якихось злочинців. Знову продовжується та ж сама гра. І так відбувається з усіма майже новобудовами в місті Кременчук Полтавської області. Потім вони забирають у людей стоянку, там, де можна ставити автомобілі. Потім збирають кошти. Продаючи кожному паркомісце. І це все незаконно. І так дурять простих людей.
А дурням здають квартири, і дурні платять кошти, щоб жити в таких от незаконно збудованих новобудовах, в яких їх кожен день проклинають мільйони людей. А вони за це навіть і не знають. Бо вони змінюються хто кожен день, хто кожну неділю, хто кожен місяць. Але не одного ще не вистачило навіть на рік. Все це підтверджено відеозаписами і аудіозаписами. І всьому цьому винуваті держслужбовці, які займали колись керівні посади, займають керівні посади і продовжують займати керівні посади в нашому місті і області, допускаючи такі незаконні дії по відношенню мене і таких самих простих людей, як я, котрим не байдуже майбутнє їхньої країни.